Так, маховичка от ми накинули по-быстрому. Друга, ну, перша частина полумуфти. Так от, хоп, сюди. Ну, вставляйся, о. Зараз позбираємо ці волосню від після сверловки. Потім йде ця штука дігулей. І потім уже муфта нашого генератора. Так же само чик. І все. Так що зараз почнемо збирати, помалу там буде видно, що воно і як. Чутка розсверлили зенкерманом. Теж зробили фасочки, щоб воно нам не видавлювало. Потім болгаркою дерунули, щоткою маховика з цієї ржавчини почистили. І тепер наші болтики беремо чик. Тут розсверлили на 10,5. Беремо хоп. Все чітко. Воно вже навіть все крутиться. Правда, трохи важко. Свечі повикручували. Якось получилося. Ключі зовсім, блін, не крепкі, не можуть крутити, розгибаються. Штуки 4 вже перепробував. Не канає. Саме ключі гнуться. Так от вже ми наконец-то відпилили від колокола часть нам потрібну. Все остальне нам не треба, пойде в чермет. О, блін, наработались. Нету света. Капець. Блін, вот так. Вот так, блін, під фонарики робимо. Зараз світу нема. Це можна зробити без світу. Отак зараз його прикрутимо, може ще появиться. Остатки цього колокола, то що нам потрібно. О, ще рукою йде. Отлично. Так ми це зараз прикрутимо, стартера прикрутимо. І ще спробую крутнути, подивитися, чи не б'є. Це полумуфта. Стартером зараз покажу, як це все буде. Так потихоньку і зберемо його. От поберемо акумулятор під фонарик. Стартер причепили. Забув сказати, оця залізяка колокол от Форда, блін, он з якогось адамантія. Твердюча скотина, капець, даже болгарка не хоче різати. Іскри почти не йдуть. Не знаю, що за сталь, но капець, яка крепка. Ну що, попробуємо. Чик. Оп. Ну, візуально вроді нормально крутиться.
Ну, вроде нормально крутиться візуально. Вже будемо збирати, будемо виставляти. Якось так. На сьогодні поки все. Завтра, надіюсь, світ буде. То що завтра треба з мотора, ну, з генератора, вернее, ну, мотора, який буде генератором. Потрібно ще виняти три конці. Там світ надо. Поварить. Невеликий лайфхачик, як я знімаю кришки з двигунів. Гаєчка на 10, болт на 10, там шайба на 8. Крепиться ця кришка до самого мотора болтами на 12. Подложили шайбочку на 8, щоб туди не провалювалась. І знизу вон так само. І зараз що, придержуємо одним ключом ось цю гайку і другим ключом крутимо за болта. І кришку ми хоп, акуратно видавимо. Без молотка і без нічого. Легенько, без напряга. Так, вот и все. Вот вона вже соскочила, вращается свободно. Зараз цими болтами премса. О. А так зараз в торец сюди впремся. Та й будемо видавлювати далі. На що я стукати? Легенько, з помощью двох ключиків. Даже молоток не потрібен. Легеньким движением руки вскрили ми цього двигуна. Без особих проблем. Що ми бачимо, тут подшипник якийсь конський стоїть. Я не знаю, на що його сюди такого поставили. Ну, це заводський. 46 ширина. І зараз спробуємо діаметр. А, ми можемо кришку заміряти. Так нам проще буде. Воно ж тут стоїть правильно, правильно. От ё-моё. Так, і що ми тут бачимо? 130. Я не знаю, на що сюди такого подшипника вліпили. На тут немерено мощи, блін, в цьому подшипнику. Он зроду, блін, не здохне. Його тільки почистим, помиємо і поконем туди свіжої смазки. І всьо. І от дивимося. Десь отут, по-моєму, буде. Ну, може не тут, зараз будемо дивитися далі. Може десь знизу там з'єднання. О. А ні, то лак. Я думав, водичка. От така махіна совєтська огромніша. От ми вже його розібрали повністю, розковирали. От, походу, скоріше за все, процентів 95 даю, що це ось це наш середня точка.
І що ми тут бачимо? Що хтось тут щось колхозив. Тут цього проводу не має бути. Тут має бути такий самий провод, як на обмотки. І тут так само бачимо виводи. Ось, ну, воно не таке, як треба. О. Фокус. Не такое. Так що тут роботи предстоїть чимало. Ось тут два провода. І третій десь отут має бути. О, от він якраз іде. Оце треба все розібрати. Ці шнурки всі. Заварити ті правильні провода. І зараз цей ми розкусимо, продзвонимо. Тут теж хтось щось колхозив, коротше. Но должно робити. Зараз побачимо. От ми ще поки нічого не приварювали, все оставили як є. Света нема, электричества. Схему розібрали всередині. Знайшли спайку. Сварку, де всі три фази, три обмотки вместе з'єднуються. І що ми тут бачимо? Бачите, чорна ізолента. Тут такого не має бути. І ось таких проводов. О. Тут теж такого не має бути. Це вже виход у борно йде. О, я ворушив, от воно виходить. Значить, що? Щось з їм було. Скоріше за все, оборвало ці провода, чи відгоріли вони. І хтось щось тут колхозив. Через то воно так якось і вийшло. От ми вже його все і розібрали. Буквально 5 минут. Спочатку відновимо ось ці конці, що йшли зразу, ну, що в борні були, щоб нам потім не путатися. А потім вже займемося цими концами, що були сховані всередині в двигуні. Отак, знизу ми всередині всі ось ці шнурки удалили. Отакі. Потім будемо це. Ну, зверху вже потім удалю. То такое. Сейчас шукаю подходящего провода. Скручуємо, варимо, заматуємо. І все. Зараз спробуємо показати, спробую. Зараз спробую показати, як будемо зварувати медні проводи. Так, де наша маса? От сварочника. Даже не парився, не заморачився ні над чим. Чіпляємо такого хоп. О, є, достатньо. Жестянка всередині, щоб на обмотку не приліпали окатиші, вони все одно будуть. Електрод угольний, ну цей графітовий, обичний. Погнали.
Так. Ще трошки. От і все. І все заварено вроді. Чик. Зараз почистимо щоткою і буде видно. От ми вже його підправили. Вже таке щось по-чоловіче трошки виглядає. А фокус не ловиться. Ну, коротше, нормально, ще тепле. І ось для чого жестянка. Ось бачите? Медяшка відвалюється, буває. Так що що, зразу зараз заматуємо його. Ось такий у нас лак є. Акриловий, по-моєму. Короче, пойдет. Мажем лаком, мотаємо чорною тряпяною ізолентою. Ось, ми вже одного так зробили. І потім ще раз зверху лаком намажу і оставляю, хай сохне. І саме головне забувся. Якщо хто-то що-то надумається похоже робити, не забувайте, от ви розібрали і пересчитувати, ну, кількість жил, і скільки йде тут. От тут 4 йде, тут так само 4. Бо може одна десь там чуть відламатися, і вже мотор буде греться, як скотина. Що вже маємо на теперішній момент? Мазанув трошки лаком, всі конці поварені. Вот наші початки, скажем, обмоток, вот наші концы обмоток. Все. Тут все бомба-ракета пойдет. Мазанули трохи лаком. І тепер шиємо. Шиємо його. Ну, коротше, ось така нитка. Я забув, як вона називається, вроді пенькова. Оце не точно. Далі що ми зробили? Кусок проволоки ось такої, медної. Ну, в даному випадку у мене стальна така обмідьонна з полуавтомата. Ось так зацепив. Хоп. Тут кончик торчить, воно зажалося і все. І так от сюди в дірочку хоп і все. На камеру не зніму, бо не зможу це все сам зробити. Покажу вже, як зашиємо це все і замажемо лаком повністю ще раз. От ми вже його дошили, оставили цей піптик, потім висохне лак. Ампутуємо його. Тут, де ми зв'язували, теж ампутуємо. Замазали. Все вроді красиво вийшло. Зараз чуть феном подсушимо. Ну, нагреть, щоб воно чуть лак схватився швидше. І усьо на сьогодні, в принципі. Так, по-бистрому. Вже почав його збирати. Щоб його кришку передню молотком не бить. Нащо нам це? Дві шпилечки, дві гайки. О, чики по очереді, хоп-хоп-хоп, ту-ту. І спокійно ми садимо кришку.
Так, ми вже тут три провода залудили. Потім покажу детально, як це воно вийшло. Тут уже каніфоль нанесли. Ну, ще теж це три отмотані, каніфоль нанесено. Банка з припоєм. Горелка. І вперед. Плавим припой. О, почти. Ще трохи. О, все, припойчик розплавився, потім беремо провода нашого. Так, ось так показати. І просто тако сюди хлоп. І пару секунд 20-30 потримати, може менше. Достаємо і дивимося, який у нас результат. Устраює чи не устраює. Все, готовенько. Потім знов тако нагріваємо його. Припой. Бо провода товсті, швидко остиває. О, есть. І так же само. Бац у банку з припоєм. Можна так потім стряхнути трошки. І знову гріємо. Есть. Так. Ще раз його попробуємо. О. Тепер гарненько вийшло. То слабо нагрів припой. З цим так же само робимо. Чик. Знов не нагрів. Ось таке буває даже. Ну, це не страшно. Просто нагріваємо припой. І туди його ще раз окунаємо. Того провода.
О! Гарненько вийшло, гарненько. Тільки якийсь цей припой. А, він цей такий, да. Я думав, то мені здалося. Так же само останній провод остався. Нагріваємо. Тоже його сильно перегрівати припой нежелательно. Краще його ще раз подограти потом. Если з першого разу не вийшло залудити. Мала баночка, трохи неудобно. О. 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 Знову така вийшло гадость, що воно все заклеїлося припоєм. Подогреть трошки. О, почти, почти, почти. Есть. Так же само знову хлоп у баночку. От і все. Так, і ось таке у нас все вийшло. Це ще гаряче три. Зараз остинуть, ми це все ізолентою обмотаємо тряп'яною, хебешною. Тряпочку вже можна прибрати. Там зараз прочистимо там все. І все. І розкидаємо ці проводи наші. Оце, скажімо так, конці все вместе з'єднаємо. Це буде 0. А це будуть фазні. Коротше, як в обичному моторі зірка. Схема з'єднання буде зірка. Нам треба, щоб було і 380, і 220. Так що буде зірка. От ми вже його підчепили, прикрутили пластини на лапи швеллера, виставили їх так, щоб вони посередині стояли. Щоб якщо в подальшому можна було чуть-чуть поманеврувати, там туди-сюди посунути. По висоті то будемо, якщо то шайбу подложувати. Да і все. Думаю, зараз притягне мотора, хтось допоможе сюди до його. І хоч приміряємо, як воно це тіло буде виглядати. Може, навіть успіємо щось зробити. Ну, як пойдет. От ми вже його все докупи склали якось. О, приблизно. Прикинули, прикрутили вуші до мотора, де подушки будуть ставитися, ось, з тої сторони так само. Надо знайти жигульовські дві. І сюди третю, наверное, щось треба придумати. Щоб двигун стояв на трьох. Ну, щось придумаю. То такое. Рама плюс-мінус ось так буде виглядати. Ми тут прикинули. Оп, сюди ще чуть доваримо.
На раму ми використовуємо трубу профільну, квадратну. Хоп. На хоп. Должно выдержать. А нет, то будем потом усиливать. То такое. Потом глушняка прикинули, як воно буде виглядати. Теплообмінничка теж принесли, подивились, як воно встане все. Коротше, роботи немерено ще. Зараз треба намутити дві подушки від Жигулей, а лучше три.